Вітаю, розв'яжемо номер 10.16. У трапеції ABCD точка М – середина бічної сторони АБ, точка К – середина бічної сторони CD. Точки М і N проведено прямі, паралельні до БЦ. Через точки М і через точки N проведені прямі, які паралельні основам БЦ, які перетинають CD в точках К і L. Подивіться, в точках К і L перетинають. МК дорівнює 12 см, МК 12 см, а NL 8 см. Треба знайти основи трапеції. Що ж, для того, щоб знайти основи трапеції, спочатку перше роздивимось трапецію МБЦК. Тобто МБЦК. Це трапеція. І подивіться, нижня основа цієї трапеції 12, середня лінія 8. І БЦ. А ми знаємо, щоб знайти середню лінію, тоді давайте напишемо NL буде дорівнювати полусума основ – це МК, пишемо МК додати БЦ. І треба поділити на 2. Так як NL у нас 8 см, МК дорівнює 12 см, звідсіля ми можемо знайти БЦ. Давайте спочатку підставимо. МК 12 додати БЦ, розділимо на 2, і це буде дорівнювати за умовою NL 8 см. Тепер запишемо, так як у нас ділене дільник і частка. 12 додати БЦ буде дорівнювати 16. Записуємо 12 додати БЦ буде дорівнювати 2 помножити на 8, це буде 16. Тоді БЦ ми знайдемо. БЦ буде дорівнювати від 16 від суми, віднімаємо відомий доданок 12, і тоді БЦ у нас буде 4 см. Отже, першу основу ми знайшли. Можемо тут підписати, що БЦ 4 см. Тепер роздивляємось повністю трапецію ABCD. Трапецію ABCD, теж це трапеція, МЕ, МК середня лінія. МК записуємо середня лінія. А якщо це середня лінія, то ми можемо написати МК буде дорівнювати полусумі основ, тобто сума БЦ, основа БЦ, додати основу АД і поділимо на 2. БЦ ми тільки що знайшли, МК дано за умовою, тоді нам треба знайти НК. Отже, давайте спочатку підставимо те, що нам дається. БЦ, дивимось, ми тільки що знайшли 4. Додати АД, це нижня основа, яку ми зараз будемо шукати, поділити на 2 і буде дорівнювати МК. МК за умовою 12.
Що ж, тепер 4 додати АД буде дорівнювати 2 помножити на 12. Це буде 24. Тоді ми знайдемо АД. АД в такому випадку буде дорівнювати 4 додати, вірніше, 24. 24 відняти 4. Б це перевіряємо 4. 24 віднімаємо 4. Нижня основа АД буде дорівнювати 20 сантиметрів. Отже, ми з вами знайшли таким чином, знаючи середню лінію, ми знайшли з вами основу верхню 4 см БЦ, нижня основа АД 2 см. Задача завжди закінчується відповіддю. Пишемо відповідь. Верхня основа БЦ дорівнює 4 см, нижня основа АД дорівнює 20 см. Ми з вами розв'язали задачу 10.16. Дякую за увагу.